Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні одна маленька посилочка. Відкриємо її і подивимося. Як вам пройшла розпродажа 15 років AliExpress? Як на мене, ну, купонів було достатньо, дрібних купонів було багато, що роздавав AliExpress. Також, ну, я би не сказав, що щось там видатне можна було зекономити. Бачив на роутери були гарні скидки від Xiaomi. Ну, але то, в принципі, не глобальні версії, а переважно були китайські версії. Ну, але все рівно це не проблема. Я брав тенду, китайську версію. Можна з допомогою перекладача налаштувати і самому. Так, трошки взялося цього, теж було посилочок. Набралося, будуть розпакування, буде багато цікавого, не лише навушники. Ну, основне я переважно беру навушники, але що цей? Як що попаде. Ціни ну, ціни самі знаєте, шалені. І AliExpress не виключення. Долар не коштує 20 гривень. Долар коштує 42 гривні практично. Але все рівно можна зекономити і купити дешевше, ніж в Україні. Гарно можна було придбати материнські плати, я дивився. Досить нормально, чи на X99, чи на М4 можна було зекономити. І навіть на М5 сокеті до 12 тисяч можна було купити кіт з материнської плати. Оперативки DDR5 32 ГБ. Ну і процесор. Ну, в залежності можна було дешевше, як брати на 8400 або на 7005 7 5 5400. Ну, є різні були нюанси, можна було підібрати. Ну, я думаю, краще збирати на М4, ніж на X99, а М4 трошечки новіший, ну так, досить новіший сокет. І процесори там хороші можна взяти, наприклад, Ryzen 7, Ryzen 7 5700X я собі поставив. Класний процесор. Стає його з головою.
Ну, але кого бюджет обмежений, от взяти собі. Ну, бажано брати на Хуанані, бо Хуанан трошки краще апарат, ну, материнські плати. Машиніст можна придивитися. Джиншан чи Джин, ну, там проблематично з назвою, теж нормально. Є багато чого цікавого. Сою, якщо брати на М4, то Сою, Максан непогані плати. Якщо брати B550 чіпсет, то краще B5, ніж 4. Все одно там вже є підтримка PCI Express 4.0. Також класно було взяти, багато було більш-менш хороших. Взуття було дешеве, від OneMix були знижки, купони. Багато чого було, ну, я понабирав, будемо, бо поприходить і будемо дивитися. До речі, оця посилочка, це є навушники, я ще цього бренду навушників не мав, ну, вийшло мені з приколу за 18 доларів. А та чого з приколом? Та так і вийшло за 18 доларів. 18-28, якось так, але коштувало щось 29 доларів. Давав і монети були, і купон від магазину. Подивимося, що нам прийшло. Упакування, звісно, топове. Це вже мінус. Як бачите, взагалі ніякого навіть паперки не дали. Бачите, і більш-менш нормально прийшла коробка. А так і з паперкою це може бути теж капець. Так, по характеристиках зараз ми подивимося. Так. Динаміки 50 мм. Заряджається 3 години. І більше тут заклеєно, тут більше нічого не пише. АНК і так далі. Ось така фірма. Фірма теж, блін, зуби можна поламати назву. Зараз подивимося, що вона дає. Так. Комплектація. Так, перше перейдемо до комплектації.
Так. Кабель для провідного підключення. Ось такий. Кабель зарядки нормальний, усі вплетені ці. Модель називається G3000. Так. Що ж, що нам тут характеристики цікаві? Так. Кому цікаво, от можете поставити на паузу, прочитати. Так. Так. Стандартний. Якась кнопочка. Чекайте секундочку. Це якийсь прикол чи що? От. Свисток, тобто для підключення радіоканалу. Ось такий з кнопочкою, не знаю, чи то воно включається, чи виключається, певно, що би цей. Постараюсь не витягувати конектор. Ну, я думаю, це теж прикольно. Вимкнув, вимкнув. Є, то є. Так, такий маленький, акуратний, чорного кольору. Так. Ну, комплектація стандартна для даних навушників. Вот. Зараз подивимося самі навушники. Так. Ну, на вигляд, хто би що не казав, вони прикольні. Нічого не люфтить, це метал. Це метал. М'ягенькі амбушюри, м'ягеньке оголів'я. Взагалі шикарні. Ну, на вигляд вони, як на мене, класні. М'ягенькі амбушюри. Playmat 3000. Playman. Playmat, коротше. Так.
Так, включилося Power On, сказали. Йде пошук з'єднання. Це, здається, не зйомний. Ні, зйомний. Зйомний мікрофон. І ще один цей Type-C конектор, що для підключення по проводу, що для зарядки. Амбушури великі. Можуть підійти під любу голову. Оголів'я м'ягеньке, класне, класне, м'ягеньке, на голову тиснути не буде. Пронумерований, що лівий, що правий. Так, одна кнопка регулювання звуку. І все. Я думаю, нащо тих кнопок, все зроблено акуратно під одну цю. Ну, я думаю, непогані вуха. І дивіться, давайте я послухаю їх. Ну, я маю з чимось зрівняти, адже в мене їх трохи є. І вам зараз розкажу і завершимо відео. Як на мене, на вигляд, вони топові. Хто як думає, пишіть в коментарях. Класні, великі і не тяжкі. Так, зараз я прослухаю їх і скажу вам, що чи вартують вони своїх коштів. Адже вони трохи більше тисячі гривень коштують. Так. Так. Прослухав я дані навушнички. Здійснив дзвінок, що по месенджеру, що або, ну, і по мобільному зв'язку. Шумозаглушення присутнє у даних навушниках, гарно чути. І співрозмовнику теж гарно чути вас. Ну, це навушники ігрові, так що вас буде добре чути і вашим тімейтам в іграх. Ну і я вам скажу, дуже класні, великі амбушури, як на мою велику макітру, ну, не так велику, як грубу, залазять чітко і досить комфортно, дуже класно. Софтач такий прорезиновий пластик, метал і амбушури. І амбушури є.
Як то кажуть, полотняні, і не буде літом, менше буде потіти голова. Гарно зібрані, ніде нічого не скрипить, все класно. Дану фірму, що по звуку, ну звук тут шикарний. Ну, на ті кошти це є бомба звук. Як я прочитав один відгук з України, а решту там Польща, Чехія, Америка і так далі на AliExpress, одне слово, ахуєнно. Ну, <laughs> тим все сказано. Навушники бомба. Шукайте з купонами, з якимись пропозиціями можна брати. Там є, не знаю, їхні є ще пропозиції дротових. Посилання я вам дам, звичайно, на даний продукт, на продавця. Є ще в білому кольорі. Може, в білому би ще прикольніше вони дивилися, але взяв чорний. Була гарна знижка. Класно обійшлися, ну супер. Я радий. По звучанню вони перевершили мої сподівання. Зручні на голові, легкі, амбушюри, оголів'я м'яке, нічого вас не тисне. Великі амбушюри на вухах. Все чітко, нічого ніде не притискає, все м'ягенько. Soft touch пластик, ну, покриттям. Супер. Ну, я дуже задоволений даним продуктом. Це перший раз я їх купляв, я їх не хвалю. Я багато вже навушників перепробував. Це одні з кращих. Що по цьому? Як то кажуть, по якості збірки, що по якості звуку. Я думаю, що це топ за свої гроші. Нічим не поступається ні Attack Shark, ні там Гекса в мене хороші були теж. І багато інших. Басеусам нічому не поступаються. Так, невідома фірма. Ну, там назва є Т, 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 У, Кс, ну не. Я дам вам посилання, ви самі подивитесь. Якось так. Хороший, якісний продукт за невеликі кошти. Якщо брати, десь якийсь розпродаж буде, десь якийсь купон. Підпишіться на магазин. Магазин деколи видає ну, купони надає. Ну і купони AliExpress. Поливайте, грайте в ігри, набирайте кристалів, обмінюйте на купони. І так здешевше. Ну, якось так. Буде багато іншої продукції з Китаю, китайських і різних товарів я Замовляв, так що буде цікаво. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. У мене канал не професійний, нема ні реферальних ссылок, нема монетизації і нема того всього. Це все, як то кажуть, хобі. Кому не подобається, ну дивіться тоді продвинутих техноблогерів, які вам пхають, як то сказати, не дуже класний продукт, бо їм то це закинули. Це все куплено за власний рахунок і все випробувано на собі і кажу так, як воно є. Так що всім мирного неба, тримаємося і все буде Україна. І слава Україні!